Привіт! З вами автомайданчик B R auto. Мене звати Віталій, і я вам сьогодні розповім про асортимент наших Volkswagen Passatів. У нас їх велика кількість, і давайте пробіжимось по кожному із них окремо. Це у нас дві тисячі двадцятий рік, дизельний двигун на два літра, автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Коробка у нас автоматична. Даний автомобіль має максимально топову оптику. Це I Q L E D фари. Ці фари можуть вирізати зустрічний транспорт, можуть вирізати автівки, які їдуть з ваш, з вами в одному потоці. Що ще? Протитуманні фари, е, як передні, так і задні. Тут у нас хром, парктронік бічний, передній та задній, титанові диски. Давайте перейдемо з вами до салону. Салон дуже гарно збережений. Тут у нас іде шкіра з алькантарою. Даний автомобіль має клімат-контроль трьохзональний, підігрів сидінь, підігрів керма, сучасне мульти-, мультикермо, е, пам'ять сидінь та масаж сидінь, а ще електропривід кришки багажника. Я тільки що я... йокнуло, йокнуло, бо я не, не думав, що так близько. Великий місткий багажний відсік, а ще маємо фаркоп. Наступний варіант — це у нас дизель один і шість літра на механічній коробці перемикання передач. Також автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. З комплектації давайте перейдемо ближче до цього автомобіля. Сам, е, може паркуватися, в нього є парк-пілот, клімат-контроль трьохзональний, електроручник, автохолд, е, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Салон дуже гарно збережений і також заслуговує вашої уваги. Оригінальний пробіг даного автомобіля сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Тут ми маємо дизельний двигун на два літра на сто сорок кіловат. Автоматична коробка перемикання передач, дістронік присутній, парктронік передній, задній, протитуманні фари передні, задні, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль трьохзональний. Дизель один і шість, але вже автоматична коробка перемикання передач. дві тисячі вісімнадцятий рік. Має лед оптику, передній, задній парктронік, клімат-контроль трьохзональний, датчики світла, датчик дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дизель два літра, автоматична коробка перемикання передач. Має максимально топову оптику, дістронік, адаптивний круїз-контроль, передні, задні протитуманні фари, е, парктронік передній, задній, щиток приладів уже йде як віртуальна панель. Давайте я вам продемонструю, як він.
Ось тут у нас щиток приладів зовсім інший, клімат-контроль, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, всі склопідіймачі. І цей автомобіль, е, йому зроблений антихром. Хрома абсолютно немає, він весь білий та чорний. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дизельний двигун на два літра, автоматична коробка перемикання передач. Сам паркується, має камеру заднього огляду, парктроніки спереду, ззаду, бічні, датчики світла, датчик дощу, клімат трьохзональний, кермо, адаптивний круїз-контроль та багато всього іншого. Загляньте в салончик, я вам його продемонструю. Ось так він виглядає. Цікавий автомобіль з чесною історією. І на завершення Volkswagen Passat B вісім в кузові седан дві тисячі шістнадцятого року, дизельний двигун на один і шість літра і механічна коробка перемикання передач. З комплектації це камера заднього огляду, клімат-контроль трьохзональний, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, парктронік як передній, так і задній. Протитуманні фари також як спереду, так і ззаду. Ось такий от цікавий автомобіль. Отже, якщо вам сподобався якийсь із цих автомобілів, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. Також підписуйтесь на нас в Фейсбукові та в Інстаграмові. І я вам нагадую, що у нас є такі послуги, як лізинг, кредит та трейдин.